Є душі хамелеони, що зливаються з натовпом, втрачаючи власний колір. А є ті, чиє світло незмінне, воно сяє незалежно від обставин, часу і людей навколо. Це і є істинне лідерство, таємна сила духа, яка пробуджується зсередини і веде людину шляхом її призначення. Лідер не обов'язково очолює народи чи колективи. Справжній лідер – це той, хто керує власним життям, хто відчуває поклик своєї душі і не зраджує внутрішнім законам. Його присутність змінює простір, бо в його аурі інші відчувають спокій, впевненість і натхнення. Бути лідером означає чути голос Всесвіту в собі, в своєму серці. Це вміння стояти непохитно, як древнє дерево, що тримає корінням землю і водночас торкається короною небес. Коли ти знаходиш цей стержень світла в собі, ти більше не потребуєш чужого схвалення. Ти стаєш провідником, магнітом, який притягує людей не словами, а енергією. Лідерство – це шлях душі, шлях любові до себе і до світу. І варто лише прийняти свою справжню силу, і Всесвіт відкриє двері до див, гармонії, високої мети. Бажаю вам цього.